Топ п'ять причин, чому я не відмовився від Human Design, навіть будучи скептично налаштованим на нього і досі, до речі. Я не завжди вірив в Human Design і не завжди про нього знав. І в мене є дуже багато часів нальотів в медитаціях, різних практиках самопізнання, вислідковування себе, своїх шаблонів, своїх недоліків, так би мовити. Ви так само могли стикатися з тією ситуацією, що скільки не медитуй, скільки не вислідковуй себе, в якийсь момент може наступати просто виснаження від цих всіх практик. За весь цей час я досить гарно навчився працювати з собою, вислідковувати себе, я розвинув досить високий рівень самоусвідомлення, але були деякі риси, які продовжували в мені проявлятися навіть після глибоких пропрацювань, як самостійно, так і з іншими наставниками, там, психологами, коучами. Я навіть сам коучинг почав вивчати і багато практик самостійно проводив. І в деяких аспектах я отримав тільки тимчасовий результат. Якщо взяти на великому проміжку часу, то ці ситуації вони продовжували повторюватися. На якийсь час вони вирішувалися, а згодом вони знову починали проявлятися. Згодом я натрапив в черговий раз на Human Design і вже почав його вивчати більш глибоко і почав пізна-, впізнавати себе в ньому. Що я напрацьовував роками, воно було просто розписано без якихось складних практик, довгих, там, мучень, вислідковувань. І ось п'ять речей, які змінили моє ставлення до Human Design. І перше, воно не вимагає вірити в нього. Це не є сектою або релігією, де потрібно вірити на осліп. Це мова спостереження. Друге, це те, що воно зняло провину. Тобто в мене були і є, в мене лишаються певні аспекти моєї поведінки, за які я відчував провину, я намагався їх собі виправити. А коли я прочитав про них, що це є природним моїм налаштуванням, природною моєю енергією, я просто прийняв це. Третє, це те, що воно пришвидшує шлях. І це просто карта, як ви відкриваєте Google Map, да, і не думаєте, як вам дійти, або там не питаєте по дорозі у кожного прохожого, але територію воно не відображає. Тобто вже проживання свого життя, воно відбувається безпосередньо в вашому досвіді. Четверте, воно мені допомогло в стосунках з дружиною. Коли ми мали багато років один до одного певні претензії, хотіли щось змінити в один одному, коли ми відкрили карти один одного, прочитали їх, і ми зрозуміли знову ж таки, що це є природними нашими налаштуваннями, і всі ці претензії, вони кудись зникли. Ну, залишились парочка ще трошки залишилось, але в цілому, якби, ну, велика, там, дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків претензій, вони просто зникли самі собою, причому ніхто не змінювався. І п'яте, його важко ігнорувати. Тобто навіть якщо описи можна деякі притягнути за вуха, там десь собі там сприйняти, там підлаштувати і так далі, все одно настільки високий відсоток співпадінь, що я, наприклад, ще не можу це просто пропустити повз свої уваги. Тому я продовжую все це досліджувати не тільки через свою карту, а через карту інших людей, і інші люди теж підтверджують цю високу точність. Я не роблю з Human Design віру, я не довіряю йому на сто відсотків, але для мене це один із інструментів, який пришвидшує мене на шляху самопізнання, і я бачу, як він допомагає і іншим пізнати себе швидше, швидше прийняти себе. Тому, якщо вам відгукується ця логіка, просто спробуйте поспостерігати за собою на основі своєї карти, що воно вам скаже. Мені теж це цікаво. Поки що все збігається і в інших людей.